Кілька років тому тут був гарний спортивний комплекс, подібних якому район не мав. Тут збирали спортсмени на різні змагання та турніри, а місцеві хлоп'яки щовечора грали у футбол. Урочисте відкриття стадіону відбулось рівно десять років тому, у жовтні дві тисячі дванадцятого. Одразу після капітального ремонту за гроші обласного бюджету. Тут було обладнано футбольне поле, поле для мініфутболу, баскетбольний майданчик, зроблено бігові доріжки з гумовим покриттям, збудовано роздягальні та зручні трибуни для вболівальників. Власником комплексу було визначено районну раду. Декілька років поспіль на стадіоні проводилися масштабні районні масові заходи, проходили спортивні змагання та організовувались ярмарки. Через десять років від трибун на шістсот п'ятдесят глядачів лишились уламки пластику, роздягальні пограбовані та розбиті, а поле заросло високими бур'янами, які навіть нікому скосити. Більш того, воно стало пасовищем для кіз. Огорожа та ворота поржавіли і довго не бачили пензля з фарбою. Є поодинокі напіврозбиті тренажери, які інколи відвідують місцеві спортсмени. Одного з них ми зустріли. Це Юрій. Зараз він студент, але пам'ятає ті часи, коли щовечора грав з друзями у футбол на цьому полі. Тепер його болить душа. Як можна було так занепастити це місце?
Раньше я тут грав в футбол, когда ще за стадіоном дивились, кожен день поливали, тут проходили соревнования, также і тренировки. Ну, стадіон був в действительно хорошем состоянии, трибун немає. Раньше вони присутствовали в отличном тоже состоянии. Но після того, як помер дядько, який слідив за стадіоном, я так розумію, що за ним перестали вообще дивитися.
Скільки років він вже в такому стані?
Я думаю, года два точно є. Цей стадіон е, був самим найкращим, наверное, серед всіх сел, тому що такий стадіон я ще ніде не бачив, тому що в Турлаках там один пісок, а тут mm-hmm. повністю був газон і отличный стадіон в хорошому состоянии був.
Тепер питання до господаря. Як можна було довести власність до такого стану? Як можна було вкрасти у дітей можливість підтримувати фізичну форму та активний спосіб життя? І найголовне, що буде з Випаснянським стадіоном? Та поки що районна влада не знайшла нічого кращого, як запропонувати Мологівській О Т Г забрати цю спортивну споруду до себе на баланс. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять першого року на сесії Мологівської сільської ради депутати дали попередню згоду безкоштовно взяти на свій баланс зі спільним фінансовим утриманням стадіону з Шабівською, Старокозацькою, Маразліївською громадами, а обласних депутатів просити про виділення ста тисяч гривень з обласного бюджету для відновлення газону. Районна рада пообіцяла вирішити це питання, та не дорішала.
Тож, як бачимо, в той час, як інші громади турбуються про фізичне здоров'я підростаючого покоління, знаходять можливість та способи доглядати та підтримувати у привабливому стані спортивні об'єкти, інші не можуть утримати в належному стані те, що було зроблено до них. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.